Вітаю всіх! З вами Карина Іванова і далі коротко про погоду. шістнадцятого вересня в області небо буде сонячним. У Черкасах буде двадцять три градуси вдень та чотирнадцять тепла вночі. В Умані та Звенигородці ясно. Температура не підніметься вище двадцяти чотирьох градусів вдень. Вночі ж буде дванадцять градусів тепла. У Каневі та Золотоноші безхмарно. Стовпчики термометра вдень покажуть плюс двадцять чотири градуси, а вночі дванадцять градусів з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина теж чекає сонячна погода. Вдень двадцять шість градусів тепла, уночі ж плюс тринадцять. Варто знати, що Європейський тиждень мобільності триває щороку з шістнадцятого по двадцять друге вересня. Це час, коли нагадують про важливість екологічного транспорту та зменшення використання пального задля чистішого довкілля. До зустрічі на телеканалі ВІККА.